І воно одноразово оце історія, та? так? Так, це в одну сторону. Так Ой. і воно потягне під шобою, е, вибухової репшовини. Один не шість кілограмів, потягнути відсотків. дивлячись там пластилося е батарею. Там можна і двох зробити кілограму на почане, але не менше вік сцені використовувати. Тут хороша зборка. Це якраз те, що нам підходить. І далеко воно вколоті. <звіття> Летить прямо до підерів. Плюс ну, міг скільки це по, -по десяті. Ну, 50 кілометрів. Бо є да. ну, якщо в один бій. Якщо не сильно тяжкий снаряд і в один бік ведести типу, полетить. Скільки ви служите, з якого місяця? Спочатку повномасштабки саме приймаю участь в бойових діях. Раніше ще був там служив. Саме бойових діях спочатку повномасштабні життя продовжується, нема таких, таких, там, навіть в побуті, що там в немає, все воно рублює і завжди все там, від кого не залежу. Тут є протез, допомагає там. Під час реабілітації курс пройшов там по ФПВ. Потім вже після лікування в навчальному центрі пройшов. Получалось, в мене. Може, навіть краще, ніж більшості. Є бажання, війна не закінчилась, треба довго. Боротись, відносимо іншого вибору немає. Наближати перемогу робити. Кожен має робити від себе все залежне. Правда, ми це робимо. Сподіваємось, на краще. Свою роботу виконуємо на максимум. Називаємо так, так за допомогу. Це насправді дуже важливо.